Всім привіт! Це короткий переказ, і сьогодні я розповім про «Мізері» Стівена Кінга. Це книга жахів, котра відбувається в одному американському містечку. І судячи з того, як одного разу згадали про Оверлук з роману Стівена Кінга «Сяйво», це містечко десь недалеко від місця подій в іншому романі. Тож, про що ця книга? Жив собі письменник. Брав найкраще від життя, пив, тусив до одної ливневої ночі, дощової чи грозової, неважливо. Одним словом, він на підпитку повертався з пункту А в пункт Б. Тож, поки він їхав на підпитку з пункту А в пункт Б, він потрапив в автомобільну аварію, в нього перевернулась машина, і так вийшло, що він пошкодив свої обидві ноги. І його запримітила жіночка, котра їхала, ну, до себе додому, але це жіночка не проста, а це була його фанатка, яка була повернута на світі Мізері Честейн. Мізері Честейн – це серія романів цього письменника Пола, котрий потрапив в аварію. І так вийшло, що в останньому романі він убив цю Мізері і був цим задоволений, тому що, як написав сам Стівен Кінг, деякі персонажі захоплюють тебе, ти пишеш про них, пишеш і мрієш від них позбутися, особливо коли це не одна, не дві книги. Тож, е- і ще одне, одна приміточка, що Стівен Кінг написав цей роман ніби в двох часах. Тобто він одну, один розділ написав теперішній, а там, наприклад, наступний розділ – це минуле, котре згадує Пол, що ніби як було все прекрасно і чудово до того моменту, поки, поки не трапилось гірше. Тож, Аварія, катастрофа, мінус дві ноги, і його знаходила його фанатка. Але замість того, щоб зателефонувати в швидку, відвести його в лікарню чи ще щось в такому роді, вона вирішила лікувати його сама, тому що вона колишня медсестра і вона шарить, як це все робить. І після того, як він починає розуміти, що щось тут не так, тому що, ну, типу, лікарня, швидка, ні, а просто відвести додому і давати е, абізбол, від якого звикання, типу, це окей. Я, чесно, не скажу, звідки взяв Кінг цю ідею, чи вона виникла в нього в голові, чи це реальний випадок, але це досить дивний роман для мене, тому що, так, він, роман вийшов прекрасний, але сама ідея, вона досить дивна, тому що, так, існують різні люди, існують різні випадки, але ситуація: фанатка викрала безпорадного письменника, свого кумира, заради того, щоб за, за ним доглядати, про нього піклуватись. І потім, уже, як виявилось, вона його цим всім шантажувала. Тобто ти робиш так, як я скажу, або ти сьогодні не отримаєш обезбол. Або, там, або ти робиш це, або ну, ти не, ти не кушаєш. А що ти зробиш? Ти нічого не зробиш, тому що ти не можеш ходити, це раз, а по-друге, в тебе болі в ногах е, адські просто, пекельні мучення, це все, і він не міг ні встати, ні ходити. Потім з часом, звичайно, він там хоча б міг сидіти, але спочатку він просто переживав пекло, і він був заручником ситуації, і в нього не було іншого виходу. Він згадував, як йому було прекрасно жити, навіщо він випив і поїхав, якщо він знав, що буде така, ну, типу, гроза, що він не зможе нормально їздити. Хоч фанатка його була часом досить таки вміняєма, але він, він це навіть, цей полписьменник, називав це приливом і відливом. Тобто, коли прилив – це коли її захоплювала її психічна, психологічна хвороба, я називаю це шизою, тому що там, ну, в натурі шиза. А відливом – це коли здравий смисл відступ, приступав, приходив до неї.
Пол навіть розумів це по її погляду, коли вона починала дивитися в пустоту, просто мовчала, ігнорувала його, а потім в неї змінювались повадки. Тобто вона сидить, втикає, а потім така хоп і нормально. А потім знову сидить, втикає, хоп, і все. І в неї вже якісь приколи, типу, якщо ти там не будеш це робити, я буду агресувати на тебе. І як вияснилось потім, вона його наче викрала, тримала в себе, намагалась е- замести сліди його перебування в цьому районі, щоб не приїхала поліція, щоб не було допитів, тому що в неї вже були якісь звинувачення, які не мали змісту, не мали доказів, і через це до неї був, так би мовити, більш контроль, такий, ну, більше контроль, ніж за звичайними людьми, тому що в неї вже були якісь правопорушення, які не мали доказів, але всі, всі навкруги знали, що з нею щось не так. Тому що вона колись була медсестрою, і її, так би мовити, не просто так звільнили. І до чого це я веду? Що в кінці кінців, звичайно, Полу вдалося її обхитрити, так би мовити. Але там навіть не однозначний кінець. Там е, один кінець, а потім е, наче якісь е, згадки чи сни, що там зовсім інший кінець. Там два кінці. В одному ця жіночка вижила, в іншому вона вмерла. Але е, зараз буде спойлер, але все-таки вона е, вмерла, і потім Полу снилося, що нічого подібного, що вона не вмерла, що вона залишилась жива, він все ще в цьому полоні, і вона його переслідує, він намагається втекти, і все таке. В цьому романі досить таки класно показано е, намагання вижити людини. Тобто любов до життя перемагає той факт, що там у людини не працюють ноги, чи такі болі, що він не може встати по-людськи. Навіть в безвихідних ситуаціях, коли Пола закривала ця медсестра, вона закривала його в одній кімнаті, він тоді намагався якось вийти, відкрити двері. Коли йому вже стало трішечки краще, тобто коли він міг хоча б сидіти, він вже намагався що-небудь вигадати, як би звідси втікти. І там був, була така ситуація, що пішла, пішов дощ, була гроза, ем, а з дому, щоб вийти, в якому знаходився цей письменник, там були е, такі ступенечки, сходи, і вони були досить вологі, тобто, якщо ти, в тебе ноги погано функціонують, в тебе нічого не вийде. А він був готовий повзти е, через ці сходи, через, там, через ліс, через парк, через плисти, будь-що, лиш би звідти втекти. Але потім якось він такий: блін, а вона же ж, якщо приїде, а я ще не втечу, що мені робити в цій ситуації? Вона ж забере мене назад і щось зі мною зробить. Тобто тут така боротьба між е, здоровим глуздом і жагою до життя, і е, цією невпевненістю, тривожністю і таким всім, не знаю, навіть на грані депресії. Тобто цю книгу я рекомендую, якщо вам подобаються всякі приколи з відрізанням кінцівок, з насильством і таким всім читати, то це круто. Мені особисто не подобаються такі всякі книги жахів, трилери, хорори, оце все. Мені не подобається через те, що ну, просто не по приколу мені читати. Мені більше якісь розгадочки, пожалуйста, загадочки, оце все мені. Детективи, будь ласка, сюди їх. Бо пригодницький насичений сюжет, оце теж круто. Романи я прям, не знаю, я не переношу. Оце, типу, вона поклала йому руку на... <gasps> Ні, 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 не потрібно. Так от, мені сам... Сама книга досить сподобалась, але я не люблю жахи, тож якось так я вийшла в нуль, один-один. Але ще, на жаль, в мене є такий прикол, коли я починаю читати, десь за сто сторінок я потім не можу закрити книгу, тому що мені цікаво, в мене якийсь такий природній інтерес до всього, що мені потрібно закінчити читати книгу, щоб дізнатися, що буде в кінці. Навіть якщо вона мені не цікава, мені, мені треба. От, е, і через це я читаю е, хуйню, щоб розказати вам, щоб ви її не читали. Тож, персонажі круті, але з певними недостатками, які, я думаю, можна було б доробити. Наприклад, там якась тривожність, деякі нелогічні повороти сюжету, але в цілому, якщо дивитись на розв'язку, то ці повороти були таки правильними в свій час, в своєму місці, але трішки нелогічні, хоч і, да, хоч і вдалі. Пол як персонаж, він якось трішки без своєї спроможності ходить, він відчував себе слабким, таким маленьким хлопчиком, котрий Спочатку він думав, що з цим робити, щось зна... потрібно щось зробити з цим, потрібно звідси піти, потрібно втікти звідси прямо зараз, прямо тут, або коли мені стане трішки краще. А під кінець він, чим далі, тим більше він ставав якимось досить тривожним, депресивним, таким по-дитячому невпевненим. А, а що, якщо вона повернеться? Вона мені відріже палець. Якщо, а що, якщо я там покажу поліцейським, що, які приїхали, що вона, ну, дивна і вона тримає мене в себе в полоні. Вона, певне, не знаю, мені язик відріже чи руку відріже, щось вона з ним зробить. Хоч і в цілому це досить гарно показує е, жертву і аб'юзера, котрі один е, такий типу, ти повинна робити все правильно, щоби я тобі не зробив нічого поганого, щоб я тебе е, не, бо, так би мовити, не перестав з тобою рахуватися, щоб я тебе не перестав любити, обожнювати і це все. Якщо ти так зробиш, я почну тебе ненавидіти. І це досить неправильно. Хоча в книзі це от написано класно. Круто, класно, мені сподобалось. Досить таки м- про відносини життєво, хоч і такими мрачнуватими красками це все описано, але круто. По сюжету в фільмі, якщо він є, він, здається, є, було би круто показано, в книжці це досить незрозуміло, тому що там декілька варіантів подій і не завжди зрозуміло, який із них вірний, доки ти там не дочитаєш до кінця розділу або до кінця книги. Це теж по-своєму інтригує, цікаво і цепляє. Це дає тобі привід дочитати до кінця, але мене оця два варіанти подій, із яких це думки головного героя, а з іншого це реальність, ти не завжди розчехляєш, там не завжди показано, де думки, а де реальність. І ти потім під кінець десь там повинен розуміти, а що так. Тож, цю книгу я, звичайно, рекомендую. І якщо вам подобається жанр жахів, хорорів, трилерів, психотрилерів. І якщо ви занадто чутливі або з гарною уявою, краще залиште це на коли-небудь потом. Або взагалі не залишати. Ну, вам вибирати, не мені, я ж тут зі своїм мненням, яке ніхто не питав, звичайно ж, і я не маю експертного цього. Я не претендую на експертну думку, тож, тож вибір за вами, читати чи не читати. А так як я казала на минулому тижні, що я хочу подивитись Оппенгеймер і Барбі, або хоча б що-небудь одне, щоб поділитися з вами своєю думкою, яка нікому не потрібна.
Але я не можу знайти на стримінгових платформах. Або я не там шукаю, або його ще немає. А в кіно я не хочу поки йти, тому що я щось занадто з плотним графіком робочим. Тож, якщо хтось вирішить підказати мені, де можна подивитись, будь ласка, скажіть, де. Я обов'язково подивлюсь і скажу вам свою думку, яку ніхто не питав, звісно. А якщо я не знайду, або ви мені не підкажете, то я розповім про Люпена. Це серіал Netflix, в якому я досить сильно розчарувалась, тому що мені... А я це не розкажу, тому що це буде на потом. На наступний підкаст, який я в суботу випускаю про, по фільмам та серіалам. Тож, мені досить цікаво почути вашу думку. Тож, будь ласка, ставте, пишіть мені коментарі, можливо, у вас є якісь доповнення чи аргументи, чому я не права, чи, можливо, я десь помилилась в сюжетних цих перипетіях. Ставте вподобання, підписуйтесь на подкаст-платформах, на Ютубі є мій, мій подкаст, але він без відео, тому що я спеціаліст без камери. У мене навіть мікрофона немає, я записую це все на диктофон в своєму телефоні. Тож, будь ласка, я буду дуже рада, якщо ви будете підтримувати мій канал, тому що мені хочеться знайти якихось однодумців, можливо, а можливо, просто цікаво, що ви про це думаєте, тому що, наскільки я подивилася свою статистику, у мене там не одна людина мене слухає. Тож, будь ласка, коментарі. В, на подкаст-платформах, до речі, я завжди до випусків додаю строфу з запитаннями або, так би мовити, з коментарями. І ви можете залишити свою думку під кожним випуском, що ви думаєте про той чи інший випуск. Якщо ви не хочете нічого про випуск говорити, можете написати. А якщо вам сподобалось, пишіть, що вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то пишіть, що чим не сподобалось. Або щоб можна було покращити. Тож, цей випуск вийшов досить довгим. За це я прошу вибачення, тому що я зазвичай записую на десять-п'ятнадцять хвилин. Через це мій подкаст і називається «Короткий переказ». Тож, прошу за це вибачення, хоча я не впевнена, це добре чи погано, що він вийшов таким довгим. Але я все, все закінчую. Гарного дня. Зустрінемось в суботу, будемо обговорювати або Люпена, або Оппенгеймер і Барбі. Що-небудь, про що-небудь я да розкажу. Тож до зустрічі. З вами був короткий переказ. Зустрінемось в суботу.